Всім доброго дня. Е, Приїхала камера, і вже друга. Е, І так подивимося. Розпаковка, <laughs> як кажуть. Ось такій коробочці вона приїжджає. Модель камери. Добре, розпаковуємо, дивимось. Так. Карта. Карта на тридцять два гігабайти. Е, кажу відверто, першу заказав на сто двадцять вісім гігабайт. Не бачу такої необхідності заказувати на більше е, пам'яті, чого, тому що є таке облако, так, де завжди камера є підключена до інтернету і там зберігається все. За облако більш детальніше пізніше розкажу, бо воно є платне. Це інструкція, де якщо підключається в камері. Їдемо далі. Це, не знаю, що це таке, це прокладки, точно. Інструкція камери. Так. Ну і переходимо до самої камери. Це тримач для ремнів. Якщо хтось захоче замонтувати на дерево, як я, наприклад. Ось камера, так вона приїжджає запаковано, гарно, щоб було безпечно. Що сказати? Це датчик руху. Можна його вже відклеїти. Ось так то виглядає. Так, це кабель. Кабель, до речі, що ще є? Подивимось. В коробочці це така йде коробочка. В коробочці маємо два ремні для того, щоб замонтувати на дерево або стовп. Є е, подовжувач кабеля до сонячних батарей, до сонячної батареї. Так само для замонтування то є для сім-карти. І так і болтики для того, щоб прикрутити оцей фіксатор. Ну і викрутка. А, я ще забув дві антенки. Є дві антенки. Ось. І зарядне. Добре. Що по камері? Тут так герметично якби закрито, відкриваємо.
Є на сім-карту, на карту пам'яті і зарядне. То є. Більше хіба нічого нема, бо я вже, так сказати, забув. Ага. І є ще що включити-виключити. Так. Ну і через той ай пі ви підключаєте камеру до телефону або до чого там, до планшету. Так, що перевіряємо? Перевіряємо. Спочатку треба підключити. Також все є герметично, прокладочки такі. Доволі тісно входить. Закрутимо. Так, це в нас є. Параметри такі, від трьох і семи до чотирьох з половиною вольт йде. Сонячні панелі так само регулюються, як хочете. У мене зараз так, зараз так стоїть. Можна, яким хочете керунку поставити. Єдине, що, що немає такого поворотного, що знаєте, що поставити отак за режимом. То такої опції немає, то ви потрібно це розкрутити. І вже прикручуєте там, відповідно, де вам необхідно, де більше сонця. Ось. Ну, що сказати ще? Ну, зараз подивимося, зараз будемо підключати. Так, ну що, будемо підключати. Таку сім-карту собі купив плюс. До речі, вигідні варунки. Можна зробити, активувати цей номер на рік, що немає такої потребності щомісяця поповнювати рахунок. Так, підключаємо антенки. Цик. Раз. Два. Антенки можете ставити, вони крутяться безпосередньо, в якому хочете керунку. Так, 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 так. Вперед, назад. Отут дотискаєте. Добре. Е, що ще? А, єдине, що тут була наклейка. Така сама, як тут спереді. Для того, щоб підключити до програми, то одну наклейку, яка була ззаду, я зняв. І під ту собі на упакування наклеїв, що якщо що, з телефоном щось, або ще, або ще щось ви хочете підключити, то вам не потрібно кожного разу залазити до, на дерево, чи де там камера буде висіти, для того, щоб підключити. Ось, е, підключаємо. Де там у нас сім-карта? Розпаковуємо.
Вставляємо сім-карту. Де у нас воно вставляється? Так, дивимося інструкцію. Ага, сім-карта ставиться зверху. Чи знизу, знизу. Не так. Ось так. Все, сім-карта є. Так, карта пам'яті. Е, вибачаюсь, карта пам'яті. Сім-карту вставляємо. Ага, це менше ще треба зробити. Тако. Знизу. Так само защелкнулось. Так, дивимося по інструкції, що там і як там треба. Так, реєстрація. Окей. Ну, в принципі, вже був такий опит. Так, тепер на телефоні. Є така аплікація iCam Plus. Ось, то, що на пасіці останній раз був, дивився камеру, все записано. Так, додати устройство. Так, настройка камери чотири G. Так, вставте, вставте сім-карту, установіть антенну, включіть камеру.
Insert SIM card, install camera, install antenna, and power on the device.
Синій світодіод загориться через одну хвилину.
The blue L E D will light up after about one minute.
І натискаємо далі. Добре.
Click Next.
То вставили сім-карту вже. Натискаємо ОК. Так, ну є. Світиться червоним. О, синій світодіод загорівся. Натискаємо далі.
Scan the Q R code on the camera to connect to your phone.
Так, код. Те, що я казав, що було вигідніше. Ставимо тут. Іде з'єднання з камерою. Треба зачекати.
Enter the camera name and address.
Так, є.
Using default name and address to type connect directly.
Можна вписати ім'я. Ага. Так, ні, не ім'я. Ага, тут ім'я. Пише назва місцевості. Яке хочете, можете сюди вписати. Окей.
Camera installed successfully.
Ага, все.
Fully charged camera and first use.
Повністю зарядити треба камеру перед першим приміненням. Так, ну і дивимось. Ну ось, в мене видно. Є така функція м, лампочки, що можна підсвічувати, що у вас як лампа воно буде. Ну, включай. Чи може то коли в темноті. То може ночі, якщо буде. Заграються ці світодіоди, і воно як у вас, як лампа світиться. Тут написано зверху, е, який процент заряду, як связь. Ось можна збільшити.
От. Збільшування йде. Показано. Е, що ще? В налаштуваннях ви можете все вибрати так, або карта пам'яті, або облачне відео. Я в облако загружаю це все, для того, щоб завжди в мене було в доступі. Ось. Е, зараз вернусь. Зараз подивимося, що на пасіці. Як ситуація. Треба хвилинку зачекати. Ось. Це на пасіці сімдесят сім відсотків батареї. Скажу так, що за вже місяць буде, як ця камера стоїть. Ще не було такого, щоб камера була там шістдесят відсотків батареї мала заряду. Ем, там завжди там більше, шістдесят два, і навіть якщо сніг, там два-три дні, там сніг іде, похмуро, дощ іде, ніч за ніч, воно і зрозходує, може, два-три відсотки батареї, це не є взагалі багато. Ось. То, ну, батарея мені подобається. Включився. Е, як бач, як бачили, світилося синім. Синій індикатор можна виключити, щоб не було вночі воно помітно і не розходило батарею. Відключили. Все, зараз не світиться. Так, е, що можна ще зробити? М, Повернути. Чувствительність висока. Режим сцени нормальний. Так. Так. Тривога. Не потрібно нам. Так. Виключити. Світодіодний кадр. Виключити. Ну окей. І так у вас телефон за-, м, заблокований, так? Якщо побачило, що викрило якийсь датчик руху, якийсь рух. Ось, бачите? І вона до вас дзвонить. Так настроїв. Можна повідомлення, що приходило, а може, може і дзвонити. Відразу відбираєте телефон, якби піднімаєте, так? <clears throat> І відразу з'єднання, що воно происходить. І то, що я казав, облако. Тут натискаєте. Облако. От, обнаружена активність. Ось. Все записує. В тим самому часі можете перевірити, що воно, коли дивитеся відео, оглядаєте, що сталося, що воно вичуло, так сказати, рух. Воно одразу показано, можете подивитися, що, що там робиться. Так. Це зберігати, якщо вона записати відео. Ось. Все доступно, все відомо, що і як. Що іще? Є такий датчик руху, не руху, а така тривога. Так це називається. Що якщо воно тільки побачило якийсь рух, то воно, саме устройство, воно сигналізує, що якби замітило вас. Ну все, підключив, зараз перевіримо. Може зачекати. От так воно. Бачите, це так кричить. <laughs> І відразу, що щось було. Можете перевірити.
Холера, так я виключив оце. Ну так є. Вже пізніше буду на пасіці, то я вам покажу, що, як, до чого, як то завішується. Але, в принципі, все доступно. Відомо як.
Так що хочу ще вам сказати, по двох днях після встановлення, бо встановили двадцять восьмого січня, прийшов до мене дзвінок о двадцять другій п'ятдесят чотири, що хтось якби ходить чи лазить. І я швидко зайшов на камеру, дивлюся, тут два зайці. Два зайці лазять. Ось можете якраз побачити з такої оказії, що як ця камера можна м, збільшувати, направляти ближче там на об'єкт, який ви хочете побачити. Ось побіжали. Ну, ось так вона збільшує, можна ще збільшити, але немає як, немає смисла. Ще хочу сказати, що ця камера в гіршому місці стоїть. Чому? Тому що п'ятдесят вісім відсотків від заряду як в тих філі не заряджається ще. А ось та камера, що на пасіці, то ось дивіться, світиться зеленим, зараз буде світитися, зараз, зараз, зараз світиться зеленим, що вже заряджається, і дев'яносто шість відсотків. Ну, то вона, це треба буде перекрутити панель, щоб воно більше заряджалося. Так, що вам ще хочу показати? Хочу показати вам облачне відео, це те, що я вам казав, що зроблю вже більш детальніше. Воно мені ще подобається, що ви можете, натискаючи на календар, ви бачите, коли у вас були якісь рухи. Ось бачите, третього числа, тридцятого. тридцятого у мене були якраз ці зайці. На другій камері також можемо зараз подивитися. Вибираємо вже пасіку. Вибираємо там, у мене третього числа сусід ходив. Також дзвінок достав, получив дзвінок, що хтось там ходить, он сусід в куртці пішов дивитися участок. По цінах ще скажу, що я куп-, це платне. У мене якраз підписка безплатна на місяць, здається, пізніше платне. Платне коштує триста дев'яносто, триста дев'яносто шість, триста шістдесят п'ять днів, коштує тридцять дев'ять доларів. Ну,